Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо ганяти на молоті мисливчий дуплет. Запікались ми в облогу і полетіли. Так, є овердрайв, але союзники забирають. Точка С у нас. Кинув гранатку на випередження, але нікого не було. І ми захоплюємо точку С. Так, забрав я смоку. 700 наніс їй урона. Так, магнуми зверху стоять. Ну, трошки пограємо і змінимо захист. Бо я трошки не вгадав тут. Ого. Який рикошет. Це, мабуть, той пристрій за 8000 танкоїнів. Коли хлопці міняли танкоїни на рубінчики. Оп, забрав я суперника з гранатки. Нічого собі гаус прилетів. Я, мабуть, тут ховатись. Є в нас овердрайв, я його зразу прожав. Якраз такий таймінг випав. Хороший. Так, на ту сторону поїхав. Ну нічого. Так.
Так, Гром нас ганяє, мабуть, на новому тому пристрої. Зараз подивимось. Ага, подивились, він вже вийшов. Три точки просрали і зразу повиходили. Такі реалії матчмейкінга. Заберу я аптечку, мабуть, щоб не пропадала даремно. Так, станемо тут. Захопили ми точку С. Так, є овердрайв. Але немає скупчення суперників, щоб прожати. А тепер є. Так, щось не можу по смокі навестися. Так і не навівся. Але шкода. Було б добре і його забрати. Шафтик нас лікує, красавчик. Так, він трошки збиває нам приціл. Так, втечу я, бо, мабуть, Тесла. А може нічого вона мені і не зробить. Нічого і не зробить. Я думав, що може в неї електропушка. Але добиває мене гаус. Ой, кажу гаус. Як то його там? Магнум. Так. Їдемо на точку А. Гранатка задалеко спрацювала. Щось мало наніс їм урона. По 280. О, шафтик лікує. Ми захопили цю точку.
Так, дайте на я прожму свій овердрайв. Та що це таке, дивіться. Ну це бред. Просто вперся в трупіка і все. Овердрайв насмарку, можна сказати. І важко було мені його об'їхати, тому що по мені стріляли його тімейти, відбивали мені траєкторію руху там. З грома чи що. І так вийшло, що у нас овердрайв впусту. Зараз спробую інший забрати. Ага, спробував. Ну добре, хоч забрав рельсу. Так, не встигаю я, мабуть, захопити точку Б. Ось такий в нас вийшов огляд на молот мисливчий дуплет. Якщо тобі сподобався, став, будь ласка, лайк, пиши коментар і підписуйся.